Назви топ три понторізки.
Перше місце Lexus L S чотириста шістдесят. Ззовні представницький седан, всередині шкіряні крісла з підігрівом та вентиляцією. Комфорт, в якому можна жити. На вторичці такі стартують від десяти тисяч доларів. Купив, і сусіди вже думають, що ти як мінімум топ-менеджер ДТЕК. Друге місце B M W сім серії E тридцять вісім. Легендарна сімка, яку всі пам'ятають з бумера. У двохтисячних вона була символом влади. І навіть зараз, у двадцять п'ятому, на тебе на дорозі дивляться з повагою. Так, автомобіль старий, але чорний колір та оригінальні диски дають чисто кіношний ефект. І третє місце – це Jaguar X J триста п'ятдесят. Британський седан, на якому їздили політики та бізнесмени. Величезний, довгий, весь у шкірі та дереві. Сьогодні його можна взяти за сім-десять тисяч баксів. Але на парковці він виглядає як авто за п'ятдесят тисяч доларів.
Яку пораду можеш дати для тих, хто хоче продати своє авто?
Просто напишіть нам у Директ кодове слово «оцінка», і ми чесно скажемо, за скільки готові забрати ваш автомобіль. Підійде ціна, приїдете і заберете готівку.